Мої вітання, друзі. Є ось такий гайковерт кутовий, чи я не знаю, що це таке, патрона немає. Називається він Polisher. Значить, проблема в ньому така, що при під'єднанні батареї він починає працювати. Бачимо, да? Значить, він вже наполовину розібраний, тому будемо дивитися, що тут таке. Кажуть, що згоріли якісь транзистори. Так, дістаємо. Бачимо, що тут щітковий двигун. Так, пружинка звідкилясь. Є ось така плата керування. І давайте ми подивимося, що тут таке. Так, з цієї сторони кнопка, трішечки деталей. Тут маємо так, транзистори, контролер якийсь. І у нас виходить, що якийсь із транзисторів пробитий, мабуть. Він, мабуть, луснув, кажуть. Зараз будемо міряти. Так, оглянувши ближче, побачили, що в нас ось цей корпус тріснутий, і це виявляється діод, як ви бачите, ніжки замкнуті, тобто це захисний діод по двигуну. А перевіряти будемо транзистори, тут К3005, на них напис, тому перевіряємо. Видно, навіть вони поспливали трішечки від нагріву. Так, тестер ставимо в режим звукової прозвонки і перевіряємо. Так, перший по гейту пробій, переходи теж пробій, ну тут те саме. Те саме, будемо їх зараз відпаювати, подивимося, чи по гейту нічого не постраждало по керуванню. Відпаюємо транзистори. Так, друзі, відпаяв цих два транзистора, давайте їх зараз перевіримо. Так, по гейту пробитий, ні, цей не пробитий, навіть і так не пробитий. Добре. А цей, так, гейт, ага, тут по гейту бачимо вже пробій, і по самим силовим теж маємо пробій. Тобто він повний цвях. Бачите, всі три, по всім трьом ногам пробій. Тобто зараз буду щось шукати, що воно за звір такий, на який він напругу, струм, і буду щось ставити. Так, друзі, значить, знайшов я даташит на ці транзистори. Це, значить, 90 ампер, 30 вольт. Таких я не знайшов, а є в мене аналоги, це 100 N03, 100 ампер, 30 вольт, тому буду їх зараз паяти і будемо перевіряти. Так, друзі, транзистори я замінив, як ви бачите, вони вже на місці. Діод поки що не випаював, тому що він все одно в обриві, толку з нього ніякого. Я так вважаю, що причиною стало, що пробило діод. Звісно, транзистори не витримали і лихої долі, і, звісно, їх пробило, один точніше пробило. Тому плату я відмив, зараз будемо під'єднувати батарею і перевіряти, що з цього вийшло. Так, ставимо батарею, тут виключено.
Так, ставимо, о, уже видно, що не працює самостійно, так як було спочатку. Давайте спробуємо увімкнути. Так, що тут у нас за цим механізмом? Так, поїхали. Так, є. Да, транзистори, звісно, гріються дебело. Двигун не іскрить нібито. Як воно робитиме далі, я навіть не знаю. Ладно, замість діода поставлю звичайний шотку, мабуть, бо я в такому корпусі не знайду, тим паче тут навіть назви немає ніякої. Бачите, да? Тому зараз буду щось ставити сюди. Так, друзі, запаяв я діод шотки подвійний, 10-амперний. Давайте спробуємо ще, що у нас вийшло. Так. Зараза. Пружинка вискочила. Так, вмикаємо. Так. Так, ну транзистори вже не гріються, тому що грілися вони із-за того, що діода майже не було, і паразитними викидами двигуна грілися транзистори польовички. Тому буду збирати і будемо перевіряти. Так, друзі, скрутив я всі гвинти, поставив перемикач на місце. Давайте ще раз перевіримо в зібраному стані. Так, бачимо, що все добре. Вмикаємо. Все працює. Пощастило власнику, що після пробою транзистора по гейту не постраждала електроніка, драйвер і контролер. Все, друзі, віддаю власнику, вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.